Аргументи на користь підняття вартості проїзду у перевізників залишились ті ж самі: підвищення ціни на пальне, необхідність достойної зарплати водіям та ремонт маршруток, а також відсутність відшкодування за перевезення пільгових пасажирів. До міської ради на розгляд спершу подали вартість проїзду у три гривні. Проте зараз перевізники кажуть, ціна за квиток буде щонайменше ще на двадцять відсотків вищою.
Ми маємо повне право самостійно змінити вартість проїзду. Причому ми розуміємо, ми втрачаємо пільгу. Пільгу згідно чинного податкового законодавства на відшкодування Пе Де Ве. Ми тоді стаємо платниками Пе Де Ве і маємо право його відшкодовувати. Це, звичайно, є достатньо неприємний факт для, в першу чергу, для тих, хто буде користуватися пільгами, тому що, хто буде користуватися е, е, транспортом, тому що йому прийдеться платити на двадцять відсотків дорожче.
Вартість за проїзд кожне А Т П встановлюватиме свою, рентабельну для підприємства. Також кожен перевізник визначатиме, кого вести безкоштовно, а кому відмовити у безоплатному проїзді. Зараз вже відомо, що кількість категорій пільговиків значно скоротять. Звісно, такі зміни не дуже подобаються львів'янам.
Як ви взагалі ставитесь до того, що перевізники хочуть обмежити кількість пільговиків?
Ні, зараз. А, обмежити, а чому?
Ну, кажуть, що їм це не вигідно.
А при чому тут є постанова Кабінету міністрів, і її повинні виконувати. І все, пільговик, пенсіонер, там пільговик, ветеран праці, він має право на проїзд.
Саме краще, якби нам дорахували до пенсії, і ми б спокійно заходили, як в других країнах. А то кожен говорить, ми будемо вести.
Перевозки завжди рентабельні. Те, що розповідають, що брак всього, то це перевозки не можуть бути нерентабельні.
Керівники А Т П запевняють, розуміють непопулярність свого рішення і вже навіть знають, як покращити ситуацію з перевезеннями не за кошт пасажирів. Наприклад, пропонують, щоб місто відшкодовувало підприємствам різницю в тарифах. Тоді б львів'янам не довелося платити зі своєї кишені більше. Проте чомусь з такою пропозицією вони поки не зверталися до міської влади.
Ми, ну, якби звернення не писали. Ми писали звернення про відшкодування за пільгові перевезення, на що отримали відмову. Це раз, ну, тобто воно вже про все якби десь е, е, говорить. Але, ну, я думаю, що може дехто і не знає, що це можна робити.
Реакція міського голови на заяви перевізників чомусь нагадує позицію вичікування. Йому не хочеться вірити у серйозність намірів керівників А Т П.
Я думаю, що здоровий глузд буде домінувати і для перевізників в тому самому варіанті також. Мені важко собі уявити, що вони підуть на такий непродуманий крок. Можливо, це емоційна заява.
То чи платитимемо ми за проїзд у маршрутках понад три гривні і чи збережуть всі пільговики своє право на безкоштовний проїзд, буде відомо вже скоро, у серпні. Проте, запевняють перевізники, зміни впроваджуватимуть поступово і не на всіх маршрутах одночасно.